Ходімо, коза. Ходімо. Ходімо. Ходімо, кізонько. Сюди. О, сюди. Сюди, кізонько, сюди. Сюди, сюди.
Я коза, я коза, я коза дереза, за три коти куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ой, гілля, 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 з хати всі тікайте, бо коза дереза ріжками стукає, бо коза дереза ногою тупає. Ого-го, бу-бу-бу, всіх я вас перелякаю.
О, дивіться, козу собі придбав. Тепер буде молоко і сметана. Ходімо, кізонька, ходімо.
Вже й на вечір повертає, а старого десь немає. Як пішов годин зо п'ять на базар козу куплять, то вже їсти наварила, ложки, миски перемила, пообідала сама, а його немає, нема. Закортіло, бач, старому привезти козу додому. Причепився, як смола, я й грошей йому дала. А тепер, якщо ті гроші вкрадуть люди нехороші, діду я не подарую.
Ходімо, кізонька, ходімо.
О, якусь розмову чую. Мабуть, це мій дід іде і козу свою веде.
Сюди. Ти, коза, тримайсь позаду. Щось стара, а ти не рада, що козу тобі веду.
Чує серце на біду, ти привів оцю тварину.
Та не лайся, дай ряднину, я підстилки принесу. Ну а ти паси козу та шукай гарненьку пашу, нагодуй козульку нашу, що була немов гора, зрозуміло се, стара.
Зрозуміла. Ач, проклята, ти не бачиш, що то хата. Поле, поле завертай. Діду, он ціпок подай.
Фу, полагодив я двері, сіна кинув до вечері. Ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив.
Ме, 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 ме.
О! Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла, баба пасти не хотіла. Бігла я через місточок, окопила кленовий листочок. Бігла я через гребельку, випила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла.
Ти чого, стара, не пасла? Молока не буде й масла, як козу так годувати.
І води їй не давать.
І пила вона, і їла, чим же я їй не вгодила?
Бреше, бреше, ти не вір, не пускай її у двір.
Що робити із тобою? Сам займуся я козою, сам водою напою, напасу і подою. Гей, коза, ходімо, ходімо.
Ме, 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 ме,
Ото потіха. Мій старий із глузду з'їхав.
Ходімо, кізонько, ходімо.
ме,
Назад уже жене.
ме,
Ну, згадаєш ти мене.
Ходімо, кізонько.
ме.
А тепер, стара, не лайся, а скоріш козу питайся, чи на полі паша є, до сих пір траву жує.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Фу, не пила я і не їла.
Як таке сказати ти посміла?
Бігла я через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла я через гребельку, випила води.
Кізко, кізко, схаменись!
От дивіться, причепився! Бабо, ти йому не вір, не пускай його у двір.
Дай мені ж заріжу кляту!
Ой, який ти дід завзятий, а попробуй нас, заріж, та не візьме мене ніж. Ме, ме, ме.
Ти на мене не дивися. Бачу й сам, що помилився. Думав, буде молоко, а воно, бач, от так о.
Ме. Дякуємо.